Nine to your fucking head. Drop it out for I let you dead. Now coming real strong. See no light to back a tone. Nine to your fucking head. Drop it out for I let you dead. Now coming real.
Привіт! Ви на каналі Картавий Ворон. Сьогодні я покажу, як правильно стартувати у новій грі Delta Force, щоб не зливати ресурси і одразу заробляти гроші.
А что, так можно было, что ли?
Delta Force – це безкоштовний тактичний шутер, де є фракції, завдання, своя економіка. Подивившись це відео, ви зможете легко піднятися з п'яти тисяч до півмільйона без зайвих проблем.
Will be planned and carried out.
І так, що ми робимо? Перша наша локація – це Дамба Зеро на легкому рівні складності. Тому що у загальному рівні у нас вимагає вступний внесок сто двадцять тисяч, а у нас грошей лише п'ять тисяч. Далі для початку ми беремо в магазині дробовик та найдешевші патрони.
This is the perfect place for beginners to learn about the battlefield.
Грати ми будемо за Стінгера, бо йому не треба аптечки, він сам себе хілить. Ось готовий наш сет для початку гри. Вийшло у нас якраз майже на п'ять тисяч. Перших ботів цей дробовик з самими дешевими патронами їбе во всі щілі. Але це якщо не бігати до боса локації, який тебе буде їбати. Потім я розповім вам, що таке відділи і чим вони корисні. Відразу скажу, що важливо брати тут квести і виконувати їх на старті, тому що за них дають багато ніштяків. Ну ось ми і готові до старту, так що йдемо на локо. Тут нас зустрічає повідомлення про те, що в нас немає аптечок, але ми скипаємо це і йдемо далі. Без змін беремо цього чувака і дивимось вступний ролик.
Have a shot of this, mate.
Далі ми дивимось, де ми з'являємось, і відходячи від цього, дивимось, куди нам йти. В центр до босу, звичайно, ми не йдемо.
That's a great plan, Walter.
Великолепный план, Уолтер.
That's fucking ingenious, if I understand it correctly.
Просто охуенный, если я правильно понял.
It's a Swiss fucking watch.
Надежный, блядь, как швейцарские часы.
Відразу скажу, що деякі моменти у відео будуть прискорені. Тут ми одразу біжимо до компа, тому що в ньому може бути хороший лут. Але лутаємо лише синьку. Ще один важливий момент. Розробники, бережи їх Бог, зробили підсказки для їхнього коду, тому швидко вводимо код, посилаючись на підсказку, і забираємо лут. Швидко біжимо далі і зустрічаємо нашого першого бота.
Ну і звичайно ж, легко його вбиваємо. Беремо в нього цілий шолом, броню ми не беремо, тому що вона нульова. І забираємо зброю з патронами. Також забираємо якийсь лут і тікаємо. Дивимось по карті, куди нам потрібно. Тут збоку прилетів вертоліт, але нам на нього все одно. Нам важливо менше зустрічати ворогів. Тут у нас ще один бот. Забираємо з нього цілу броню та сумку, щоб носити більше речей. Тут я зустрічаю нового бота з щитом, якого можна пробити попереду тільки в ноги. І потім ще гранатометник додався, посіявши в мене паніку. Але мій дробовик виносить усіх. Забираємо у нього дуже хороший шолом, який хоч і зменшує огляд, але зате його складніше пробити. І біжимо далі. Тут ми беремо квест на вбивство бота і дуже швидко його валимо. Ось тут дуже важливий момент. Якщо ви бачите такі кейси і вони відкриті, то тут вже хтось був, і нам потрібно бути обережним. І ось тут пробігає чувак.
With my mug on me. Oh, D D, oh, what it is? Oh, D D, what it is?
У мене знов паніка, але він затупив, і я легко його вбив.
Oh my God!
А ось це новий дроп з події. В ньому часто лежать гарні речі. З цього раджу вам не пробігати мимо, а забирати їх. Тут ми беремо квест на ще одну зачистку і швидко пробігаємо та вбиваємо всіх. Тут з'явився кулеметчик у броні, якого я дуже злякався, тому що в мене немає броні. Але я швидко знаходжу нову в боті і вбиваю його. А потім долутую локу і, і біжу на вихід.
We can extract from here.
Ось він вихід. Біжимо туди, не звертаючи увагу на постріли, бо, бо ми і так набрали багато лута. Ну ось як я і казав, ми непогано піднялися з п'яти тисяч. Запам'ятайте, на початку головне не скупитися і грати акуратно. І вже скоро ви зможете бігати на локації складніше. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, я знатиму, що вам такі гайди сподобались і я робитиму ще більше таких відео. Всім зустрічі, з вами був Картавий Ворон.
Nine to your fucking head, jump it up for I let you bed. Now coming real slow, see no light to back a toe. Nine to your fucking head, jump it up for I let you bed. Now coming real.